Розповім один цікавий кейс про отопластику. Це пластика вушок. Чому потрібно звертатися до пластичного хірурга? До мене приїхала пацієнтка з Нідерландів, дівчина молодого віку, яка була двічі оперована лор-лікарем і двічі був отриманий рецидив, тому що операція була виконана неправильно. Була обрана неправильна тактика, неправильна методика, був зроблений розріз в неправильному місці, і це не провина лікаря, це його незнання, тому що пластична хірургія, вона вимагає певних нюансів, певного досвіду і певних підходів. Тому, не дивлячись на досить важку ситуацію, двічі оперовані вуха з потовщеним хрящем, з потовщеною надхрящницею, наша команда впоралась, ми зробили гарні естетичні вушка. До речі, за методикою нашого українського хірурга пана Різника, він навчив мене цій методиці на минулій конференції, яка була в листопаді двадцять третього року. Цю методику застосовую вже більше року і маю найкращі результати. Тому приходьте, шануйте українських хірургів і користуйтесь, звертайтесь до професіоналів.